Поговоримо про капусту при цукровому діабеті, її поживні властивості та користь для здоров'я. Капуста містить багато клітковини, мало вуглеводів і калорій, що робить її чудовим доповненням до вашого здорового раціону при діабеті. Капуста є хорошим джерелом калію, фолатів і вітаміну К, сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Капуста є хорошим джерелом клітковини та калію, двох ключових поживних речовин для здоров'я серця. Крім того, капуста є хорошим джерелом вітамінів групи В, фолатів, споживання яких пов'язане зі зниженням ризику інсульту та серцевого нападу, підтримує здоров'я мозку. Поживні речовини, що містяться в капусті, допомагають оптимізувати кровопостачання мозку. Академія харчування та дієтології рекомендує вживати капусту для підтримки когнітивних функцій людям старшого віку, які хочуть залишатися в тонусі, звичайно ж, якщо немає інших захворювань, які можуть мати протипоказання до вживання хрестоцвітих, може знизити ризик раку. Дослідження показують, що вживання трьох-п'яти щотижневих порцій хрестоцвітних овочів, таких як капуста, цвітна капуста, броколі, брюссельська, листова капуста та кочанна зелень, захищає від деяких видів раку. Ймовірно, це пов'язано із вмістом у хрестоцвітих овочах сполук, які активують ферменти в печінці та зв'язують канцерогени, захищає зір. Капуста є хорошим джерелом лютеїну та зеаксантину, форм вітаміну А, які накопичуються в сітківці ока і є особливо корисними для запобігання погіршенню зору. Допомагає контролювати діабет. Капуста – це некрохмалистий овоч з низьким вмістом вуглеводів і високим вмістом клітковини. Клітковина допомагає підтримувати більш стабільний рівень цукру в крові, запобігаючи його небезпечним стрибкам. Крім того, капуста містить глюкозинолати – фітохімічні речовини, які борються з окислювальним стресом і запаленням при діабеті.